По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря. Золота, південна Україно, легендарна Тавріє моя. З роду віку в сув'язях з тобою був і є, і буду, поки світ. Ти ж мені землею родовою стала, як від батька заповіт.
Степи родимі в сонці мліють. Це ж тут стократ ходив я пішки. І весельками, й деревієм закрасувалися обніжки. А поміж квітами стежина, чия то постать ген міліє. Сповза у виїрок ожина, от-от від спеки зажаріє. Колосся хилиться край гаю, степовику бентежить душу. Болить, болить йому, я знаю, як знемага воно у сушу. Степи, степи твої родимі, нехай минуть їх суховії. Степи, степи твої любимі, несплинні марева надії.
Від сонця до сонця і прадід, і дід, і тато в степу парували, і нас поучали, щоб так, як і рід, в житті свою нивку орали. Від сонця до сонця і праця, й любов, і це не твоя лиш потреба. Ти в Божий цей світ не на грища прийшов, неповним він буде без тебе.
А скіфська баба в сніговицю, у мряку і в спеку, склавши руки, як звично жінки, на кургані стоїть серед степу, виглядає минулі віки. Надовкола поля чорноскибі, креслять вись літаки без кінця. Крізь тумани насняться їй скіфи і рішуча правиця творця. Хай говорять, потвора, незграба, так мистецтво приходило в світ. І, можливо, причетна ця баба до ясної краси Афродіт.
Поміж вербами предковічними дим вітчизни солодкий всотую. Тут і віти мої, і корені, і не тільки поміж рідних скель. Це ж моє таки розпросторення. Реактивні снують висотами. Я так само крута доба нова, твій розкрилений менестрель.
Поміж спогадами і мріями заблукати душі не велено, де блакить із землею сестриться, сонце соколом на плече. Відчуваєшся крапелиною в безбережжі народу велета, над Дніпром, що глибин не мірявши, в океани віків тече.